Привіт! Вміння досягати цілей, ставити їх та не втрачати мотивацію, поки ти до них йдеш, це напряму залежить від того, які в нас стосунки з батьком, навіть більше ставлення всередині себе до батька. Бо все це формується з дитинства, звичайно, і багато людей мають напружені стосунки і відносини, але кажуть, ну, ми раз на два роки спілкуємось, нічого страшного, я вже прийняв та прийняла батька тим, ким який він є. Але це значить, що ми просто закупорили ці негативні відчуття собі всередині, вони нікуди не діваються. А батька може вже й не бути на цій планеті, але зцілювати всередині себе ми можемо все, що завгодно. Тому, якщо твоє вище я тобі підказує, ти чуєш відгук на це відео, ти відчуваєш, що е, треба зараз попрацювати над цими аспектами, над логікою, коли, знаєш, чогось хочеться досягти, хочеться вже робити нарешті, але щось не пускає, ти ніби в якомусь ступорі. Це також може свідчити про контакт з чоловічими енергіями. Тому я створила медитацію, вона триває близько сорока п'яти хвилин. Її можна проходити безліч разів, доти, доки ти не відчуєш любов всередині при кожному згадуванні свого батька. Це дійсно працює, мені це допомогло, хоча мого тата вже нема в живих. Тому, якщо ти відчуваєш відгук, будь ласка, звертайся, я з радістю допоможу. Я вважаю так, що людину, якій потрібна ця практика, обов'язково вище я приведе до мене. Ласкаво прошу, якщо є питання, ставте, можете писати коментарі, з радістю допоможу.